Гороскоп на 13 червня 2024 року для всіх знаків зодіаку. Овни. День має бути насичений, але встигнете ви дуже багато. Вам вдасться ввести удосконалення на роботі або запропонувати начальству цікаві ідеї. Добре пройдуть переговори, конференції, наради та виступи. Багатьом овнам доведеться щільно зайнятися роботою з документами. Тельці. Перед вами відкриються сприятливі перспективи, які важливо побачити вчасно. Ви будете налаштовані на співпрацю, тому спілкування з колегами та керівництвом складеться особливо вдало. Чудовий день для переговорів з іноземними партнерами, з ними вдасться укласти максимально вигідні угоди. Близнюки. Ви встигнете зробити дуже багато, якщо не відволікатиметеся і не прийматимете необачних рішень. Складні інтелектуальні завдання виявляться вам по плечу. Вдало вдасться знаходити спільну мову з начальством та іншими впливовими особами. Ваш авторитет в очах співробітників зросте та зміцниться. Раки. День вийде спокійним та вдалим, але навряд чи принесе можливості для глобальних звершень. Позитивний емоційний настрій допоможе впоратися з багатьма проблемами. Прислухайтеся до порад старших колег, вони, напевно, виявляться корисними. Сприятливий момент, щоб вирішувати питання з нерухомістю і робити дорогі покупки. Леви. Досягати порозуміння з оточуючими буде не надто легко, тому постарайтеся обмежити спілкування та ділову активність. Займіться звичними справами, закінчіть розпочате, перевірте, чи не закралася кудись помилка. Не потрібно звертатися за допомогою до керівництва без нагальної потреби. Уникайте пліток і непродуктивних розмов. Діви. Нікуди не поспішайте. Ваша здатність здорово оцінювати ситуацію буде трохи знижена. Ретельно зважуйте кожне рішення, перевіряйте ще раз всі важливі дані. Не варто займатися справами, пов'язаними з важливими документами чи бухгалтерськими звітами. Якщо не наробите помилок зранку, то друга половина дня пройде вдало. Терези. Ваші пам'ять, інтуїція і комерційна хватка працюватимуть на максимум, тому багато виявиться вам по плечу. Добре вийде укладати угоди та підписувати важливі документи. Конференції, наради та переговори пройдуть вдало та принесуть бажаний результат. Ви легко зможете домовитися з начальством та впливовими людьми про вигідні для вас умови. Скорпіони. Спокій та емоційна стійкість допоможуть вам впоратися з усіма завданнями дня. Сприятливими виявляться короткі поїздки та відрядження. Зберігайте делікатність у спілкуванні з колегами та начальством. Зайва прямота у висловлюванні ваших думок може спровокувати конфлікт. Вдало вдасться вирішити питання з технікою, будівництвом чи нерухомістю.
Стрільці. Беріться за роботу з самого ранку, тоді ви встигнете зробити набагато більше. Ви проявите себе з кращого боку як розумного фахівця з вираженими лідерськими якостями. Багато стрільців зможуть вигідно зарекомендувати себе в очах керівництва. Не все піде так, як ви планували, але спокій та впевненість у собі допоможуть впоратися з будь-якими несподіванками. Козероги. День підійде для упорядкування. Розберіться з документами, перевірте, чи не було допущено помилок. Ваша дисциплінованість допоможе не просто з усім розібратися, а й внести конструктивні зміни у робочі процеси. Успішною виявиться взаємодія з начальством та впливовими людьми. Водолії. Не відкладайте справи на потім і постарайтеся встигнути якнайбільше на самому початку робочого дня. Ваш здоровий глузд виявиться дуже доречним при вирішенні робочих завдань. Має бути багато телефонних розмов, листування і деякої метушні. Водоліям, зайнятим навчанням, виявиться легко засвоювати складний матеріал. Риби. Навіть якщо ранок вийде не надто вдалим, не треба засмучуватися. Спочатку вам не просто даватиметься спілкування з потрібними людьми, але поступово ви візьмете себе в руки, знайдете більше впевненості і зможете впоратися з усіма викликами. Багато риб отримають вдячність від керівництва. Якщо ви маєте відрядження, вирушайте в дорогу в другій половині дня.